На зв'язку речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, дякую, вітаю вас так само.
Чи теж ви і американці загалом відчитуєте оці слова Рубіо як такий неофіційний старт передвиборчої кампанії? До чого була ця фраза, до чого була ця ремарочка? Бо ж в Америці, знаємо, зараз доволі багато є насправді проблем інших, ніж вибори.
Так, менш в тім, що передвиборчна кампанія починається, а більш в тім, що цілий час є вічна війна противників у Білому домі, і треба знайти у Кабміні, включаючи Марко Рубіо, як і Джей Ді Венс, які союзники будуть у риторичній війні, які треба перемогти над президентом Трампом. То тут я відчував це більше, що Рубіо показується, що він би хотів мати якусь угоду з Джей Ді Венсом, підтримує його майбутні плани, але треба зараз тепер триматися разом. Ми розуміємо, що вони стоять трохи проти себе у справі України, але зараз тепер вони спільно говорять у підтримці України. І не знаємо зараз тепер, чому він би хотів долучитися так близько разом, Джей Ді Венс разом з Рубіо, але вони так публічно нам покажуть, що вони готові працювати вперед. Яка команда проти них стоїть, я не знаю.
Ми теж ще цього не знаємо, але гадаємо, що найближчим часом можуть бути відкриті карти. Принаймні може бути зрозуміло, чиї голоси і чиї думки зараз є важливими для президента Трампа. Загалом оця вся історія із Портлендом, загалом те, що стосується приготувань американських військових, зустрічі, непересічної зустрічі із генералами, на якій і Трамп мав слово. До чого готується зараз президент, до чого готується Білий дім і загалом Америка? От куди скерований погляд в першу чергу?
Так, ну, перше все, найбільше приготовлятися треба для федеральних адвокатів. Бо тільки сьогодні два федеральні суди блокували цю акцію, щоб отримав контролю Нацгвардію штат Орегон президент Трамп. І втім, то чим більше він має акцій в інших штатів, це так само вплинує на рішення різних суддів. Є ще і судова процедура у Каліфорнії, де він раніше вислав і не тільки перебрав Нацгвардію, але вислав ще морських сил Америки. І там вже бачить суддя, які акції президент бере не тільки в Орегон, але в інших штатах, включно Ілліной, де він в околиці Чикаго, там є агенти, які перейшли і зараз через цього тижня мають Нацгвардія Ілліной так само перебрати президент Трамп. То тут Найбільше, що треба бути приготовлені, не є командири, але адвокати, бо чим більше ця акція розмножиться по цілої Америці, що Трамп хоче перебрати Нацгвардії різних штатів і вживати їх проти цивільних, чим більше різні судді по цілої Америці, це федеральні судді, бачать, що є певний план. Це не є тільки дати дозвіл на раз, але що кожний раз, що Трамп отримує дозвіл від судів, він іде до наступних штатів.
Угу. Оті чудові кораблі підводні, які збираються будувати Сполучені Штати Америки. Яке їхнє буде призначення? От Трамп сказав, що ми побудуємо зараз більше, ніж будь-коли будували, і вони будуть прекрасні, чудесні. Ну, зрештою, так як і все в Америці.
Так, ну, було рішення у федерального бюджету на Збройних сил Америки, яке було підтверджено в комітетах і Сенаті, і Конгресі вже у липні. Цей закон ще не перейшов. Тут ми ще чекаємо на шатдаун, але в тім законі Збройних сил було включені додаткові ті підводних лодків, щоб були приготовлені. Я справді не можу вам казати, будь-який експерт би казав, що вони будуть приготовлені через 10 літ. Тут є така сама проблема, яка Англія має, що Америка на довший час дуже помало будувала своїх кораблів, і щоби так швидко, як є приписано у бюджеті, не знаємо, як вони так швидко можуть робити. Вони просто не мають стільки фабриків, щоб розбудувати їх.
Та кажуть, що випереджають американці всіх на 25 років, що то навіть не треба надолужувати, що все окей. Але не про те. Ви згадали про шатдаун, і, власне, нас турбує, як зазвичай, та як це вплине на нас, на підтримку України, на закупівлі зброї для України. От, власне, що про це кажуть?
Ну, ми не завершимо цей шатдаун цього тижня. Ми знаємо це, бо спікер Палати представників, він звільнив всіх у палаті, щоб вони не повернулися аж через тиждень. То є ще один тиждень, коли Палата представників не буде присутня. А якщо вони ще вернуться наступний тиждень, тоді цей тиждень, який включає 15-го, це є перший день, коли федеральні робітники, включно Збройних сил Америки, не отримують свою платню. То це так само є натиск на Конгрес, щоб нарешті домовитися. А тільки до кінця місяця мені декотрі експерти пояснили, що ті зброї, які вже є куплені, вже мають переїхати до України, ця вся процедура є забезпечена як критична система національної безпеки Америки. То це все, що вже перейшло літаками, що вже отримало початки через митницю, це все без проблем. Це тільки починається трохи звільнити все через місяць приблизно, коли все це, що не перейшло контролю, митницю, різні експортивні ліцензії, тільки до цього, і ці особи, які перевіряються, вони не є критичні особи, то ті федеральні робітники зараз є всі звільнені, то тільки в тому моменті нам треба буде чекати, що через місяць, може тоді звільниться, не так часто висилати до України. Але до нинішнього дня все є заплачено, все працює без проблем.
Я ще спитаюся, власне, Трампу якось вдається змусити, схоже, Ізраїль припинити війну в Газі, чи тут є також якісь для нас цікаві моменти, як Нетаньягу змушений зараз підкоритися фактично наполегливій тиску від Трампа і його адміністрації?
Знаєте, цей тиск є політичний, але одна дискусія з різними моїми друзями, які працюють у справах Ізраїлю, кажуть, знаєте, як він би справді хотів це зупинити, він би сам перелетів до Ізраїлю, бо він там більш популярніший, ніж Нетаньягу. То як він би хотів, Трамп, терміново все завершити, то він би міг їх переконати там прямо. Але тут з Америки, з Білого дому переконати Ізраїлю, як і так само палестинців, міжнародну ту сітку, яка збирається, щоб примусити Хамас, щоб вони передали всі їхні зброї. Це не є легка справа, як Америка не є фізично в ролі як лідером. І справді побачимо, чи він ще може вплинути такий якийсь натиск на Нетаньягу, але це так само є, включається думки політичні в Ізраїлі, чи там громадськість підтримує таку угоду так само.
Ну, бачите, є різні реакції. От так як зараз підкреслюють, що Путін собі просто насміхається із того, як реагують Сполучені Штати, як реагує Захід на обстріли, на атаки на Україну. І теж Зеленський це в своєму відеозверненні підкреслював, що є така реакція. Наскільки важливою є реакція світу? Наскільки важливими є оцінки світу, оцінки, зокрема, Путіна для того ж Трампа зараз?
Ну, щодо світу, нам треба сильні реакції від Європи терміново. Нам треба не тільки, щоб літаки польські були в повітряний простір, але, знаєте, так близько до кордону НАТО не можна дозволити, що ракети літали. Але ще побачимо, чи буде зміна думки з Європейського Союзу, чи натівські друзі у Європі. Щодо у Америки, Я досить втомлений був, що я не думав, ніякі такі міжнародні справи з району України би було згадані цього тижня через цього, що shutdown тут Америки, всі новини, це починається з shutdown ом і кінчається з shutdown ом. А щоб вмістити справу України нелегко. А коли ці протести у Грузії починалися в суботі, я думаю, мабуть, цього тижня ми б могли якось, ми як активісти, які працюють в пресі, би могли переконати продюсерів, щоб трохи говорити про справах, але тоді ж цей надзвичайний обстріл, ми вже бачили декотрі статті в американських газетах завдяки тих активістів, які працюють, щоб Америка побачила ті новини, що діється в Україні. І я, так як я думав, в п'ятницю буде спокійний тиждень без медії в Америці на Україну. Я думаю, мабуть, вони будуть трохи більше сфокусовані не тільки в тім, що відбулося, але так само реакція українського лідерства, і ще побачимо, як Європа буде мати реакцію.
Ну, власне, в той час, коли ну, ми можемо перевіряти по наших сусідях поляках, в принципі, неважливо, як сильно обстріляли, умовно кажучи, там Харків або Херсон, але якщо ракети прилітають близько до польського кордону, вони зразу активізуються. І вчора це були топ-новини, те, що захід України був обстріляний. Кажуть про те, що репетиція, власне, такого зимового шатдауну Росія готує, як вона буде обстрілювати взимку Україну. Я тут подивився там New York Times, там Wall Street Journal, USA Today, і фактично ніде цього немає на перших шпальтах про цю нічну атаку. І ми розуміємо, що це не дуже далеко від Америки, значно далі, ніж від Варшави, Харків, наприклад. Як, в принципі, втримати інтерес до українських подій? Чи він взагалі ще присутній?
Ну, то це залежить, який цей тиждень є, тиждень за тиждень. Так, вони не були на першій сторінці ті звіти про Україну, але вони були вміщені в різних газетах. І ми ще працюємо на місцеві проєкти по цілої Америці, щоб, мабуть, декотрі місцеві переміщенці або українці говорили з локальною пресою. Нам треба знайти від часу до часу інші способи, щоб підвищити справу, що діється в Україні. На жаль, головне втім є американські внутрішні політичні справи, і це займає більше увагу shutdown цього тижня. Якщо є можливість якось включити події в Україні, на тім я обіцяю Україні, що багато активістів над тим працюють, просто в тім, що переконати продюсерів у такому тижні, коли вони знають, що день за днем вони шукають новини щодо одного сенатора чи конгресмена, легше їм залишитися у Вашингтоні і говорити про ті справи, ніж думати про Україну. На жаль.
Андрію, ми вам дякуємо за участь в нашому етері. Дякуємо за аналіз ситуації. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку. А я